Привіт, друзі, я Ваня, і сьогодні я буду проходити гру, яка називається гонки, коротше, WRC FIA World Rally Champions. Так, у нас є Seasons, Quick Race, Super Special Stage. Season нам треба проходити. Ось тут бачите, оце проти першого. Давайте нажмемо на нього. Так, нажали. Окей, так. Тут пару трас у нас. Так, проходимо першу. Time Midday, Continuous Snow, Thermal. Давайте нажимаємо. У нас зараз загружається. Так, чекаємо, поки загрузиться. <clears throat> Ця гра займає. APK файл займає 12 МБ, а кеш 600. Там чуть близько. Так. Все, короче. Погнали. Так. What the fuck? Ну, блін, ну так, чуть. Перший раз граю цю ігру, я навіть не запускав її вне ефіру. Ну, на відео. Перший раз її граю. Я просто. Блін, головне ці фішки не збити. А вони не збивають, так я понял. Так, тут два різкий поворотик. Так. Ауч, винесло. Ну, буває. Ну це що перший раз, я не винуватий. Блін. Треба гнати капітально. Та дайте я тихіше зроблю, бо дуже голосно. У нас пише, що у нас є нейтралка, хоча не знаю. А, різкий поворот. Так, погнали. Що тут не можна скорочувати, це було б круто. Ну, ігра дуже класна. Блін, я хотів скоротити. Ну, да дорога так і так, блін. Все харили. Погнали. Так, ну тут. Та блін, задовбало. Неудачник прям. Ну нічого, я навчусь сериями, прохождением. Короче, давайте погнали. Ау, що це виніс? Все, короче, тут зараз будемо акуратніше. Так, все, тормозим, тормозим, тормозим. Так. Погнали. Та блін, що ти навіть на сантиметр виїжджаєш, блін, зразу. О, то можна їхати прямо. Трохи легенький поворотик, тепер наліво. Зверху стрілочка показується.
Так, тепер тут зберігаємо нашу тормоз, короче говоря. Ну, класна карта. Ой, классная игра, то есть. Так, карта. Ну и карта тоже заслуживает внимания. Я думал, що тут буду з якимось пацаном. А тут без пацана це трохи туповато, я так скажу. Машина перевернулась, но там треба розвернутися. Блін, ну хай само розверне. Так, погнали. Так. Дальше у нас буде резкий поворот. Так. Так, давай нам ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, и мы будем біля сохранки, да? Ну, біля, короче, біля такої точки. Так. Да, ось довночек. Чик-чик. Point. Так, все, дальше женем. Блін, да що ти вибиваєш? Ну не можна легенько з траси з'їхати. Що за скорочка якась? А мені не можна. Це фіговато трохи. Ну, нам чуть-чуть осталось. Думаю, доїду. Хоч на зверху, блін, Бенц показує. Буду акуратним. Так, сюди звертаю. У нас. А, у нас є час відмотка, ми можемо час відмотати. Бачу. Я тільки про цю функцію знав. А тут така вже не зима, тут вже більш-менш нормально. Так. У нас тут трохи різкий поворотик. Класна гра, мені так вона зразу понравилась, як відео дивився обзор. Обзор цієї ігри. Да, так. Нам зараз ще чуть-чуть, і ми приїдемо. Так. Ще бачу фініш. Нафіг збив. Єс. Так, на 12 місці. Ну, пон, короче. Так. Ну, це бак гроші стоїть. Давайте повний заповнимо. Так. Так, ми перший уровень вже пройшли. На другому зараз. Давайте, другий пограємо. Speed, speed, speed. Так, все, взяли це. Все, можемо гнати. Поїхали зараз на другому. Зараз, коротше, я зараз буду старатись їхати набагато краще. Да. Короче, короче, короче. О, все. 5, 4, 3, 2, 1. Погнали. Тут якась нічка вже щось темніє трохи, да? Бачу.
Так. Так, час відмотаємо, відмотка часу. Погнали далі самі. Ну, це круто, що час відмотується назад. Тут так весело було. Головне з траси не з'їжджати, це саме головне в цій грі, я так понял. Интересно, буду з кимось змагатись. У мене саме більша загадка. Блін. Трохи виносить, блін, і зразу викидує. Це так фігово. Правильно, це ж нам не якась там гітара. Так. Так, тормоз. Так. Блін, задовбало. Так, далі у нас буде горбок. Вверх, да, ось на зверху знаки показує. Що, як повертати. Так, у нас якась ця точка вже. Короче, нам треба гнати, гнати, гнати. В цьому повороті хорошо занесло нас. Так. Давай. Ні, не виїжджай. Блін, баран. Є. Блін, задовбало, блін. Ти відповідай. Ці виноси, блін. Це по цьому зеленому, блін. Це по цій зеленій трасі, ці штуки обов'язково їхати, да? Понял, все. Вже ж нема понять. Так, сюди завертаємо нас на 180 градусів розворот. Ну, блін, тут ще багато нам їхати. Так, жорстокі тут повороти є. Так, що тут виїжджаєш за трасу, тебе може. О, тут. Різкий поворот. Ну нічого, ми його оминули і женемо далі. Так. Дуже крутий цей спуск, блін. А тепер наверх. Тепер наліво, направо, наліво. Так. А у нас цей чекпоінт. Так. Блін. Нам треба гнати, гнати, гнати і ще раз гнати. Все, буду старатися ні разу вже не вилетіти з цього міра. Ой, обманю, я ще раз 5 як мінімум вилечу. А може і не вилечу. Так, бензин мене повинно хватити. Що там нам зверху, коротше, якась батарейка чи що? Так.
Так, давайте. Идем дальше, идем дальше, идем дальше. Нам ще чуть-чуть. <clears throat> Так, ну ця гра щось так багато займає, а трохи графіка туповата, я вам скажу. Можна було б і получше доработати. Ну, мені норм. Ну, графік можна терпіти. Така трохи багнута. Так. Що, дивіться, як ми під кінець хорошо їдемо. Ще ні разу не вилетіли. Так. Фініш. Приїхали. Позиція 18. 17. Передостання, я тобі кажу. Да, не ожидав, не ожидав. Так. <clears throat> Чекаємо, поки загрузиться у нас. Тут воно уровні як-небудь походить. Дивіться, а давайте зараз. Так, тут далі у нас іде така. Так. Так, а тут у нас, дивіться, ми вже пройшли. Тут у нас 3.18. А, ми тут все-таки трохи краще справились. Хоч така сама траса, но. Ну, тут картинки однакові, ми тут так само справились. Так. Думаю, будемо прощатися. Так, ну бачите, у нас які ті далі йдуть. Такі професіонали. Ті. И спасибо за просмотр. Ставим лайки и подписываемся на канал. Пока.